Я хочу зазначити, що маю можливість зараз представляти два регіони одночасно. Це Харків, мою батьківщину, мій університет Харківський, де я продовжую навчання в аспірантурі, а також Чернівецьку область, де я зараз живу. І маю щастя представляти творчість видатного публіциста ХХ-ХХІ століття Євгена Сверстюка, який є представником якісного інформаційного простору, і який не є тим інформаційним засміченням, про яке казав попередній доповідач. Євген Сверстюк сам походить із Волині, перебував, уявіть собі, ще у 80-х роках, ще зовсім недавно у радянських таборах, як політичний дисидент і як захисник релігійних християнських цінностей. І зараз він є мешканцем Києва, головним редактором газети «Наша віра». І він також є одним із небагатьох українських публіцистів, який так майстерно піднімав і продовжує піднімати проблему відродження людини шляхом її звернення до Слова Божого. Як зазначає дослідниця Василик, цитую, він, Сверстюк, усією творчістю обстоює концепцію духовно цілісної, нероздвоєної людини. Не буду називати всі праці моїх наукових попередників стосовно досліджень творчості Сверстюка. Зазначу тільки, що наукова актуальність моєї статті полягає в тому, що я звертаю особливу увагу на роль біблійних чинників у візії Сверстюка в вихованні особистісних якостей людини, чого раніше робилося мало або зовсім не робилося. Отож, за мету статті я ставила показати, як звернення до Біблії може сприяти подоланню корозії бездуховності, що роз'їдає наше суспільство, і, зокрема, кожну особу. Для досягнення цієї мети я виокремила такі завдання. По-перше, це проаналізувати праці Сверстюка періоду незалежної України, саме релігійної публіцистики його. По-друге, подати авторське тлумачення проблеми відродження людини. По-третє, з'ясувати, як Біблія може допомогти подоланню моральної кризи особистості.
Державна політика в СРСР була спрямована на обезбожнювання кожної людини, кожного радянського народу і значною мірою церкви як соціального інституту. Але хоча після розпаду СРСР пройшло понад 20 років, пережитки минулого відчутні й до сьогодні. Моральна криза людини триває. Есей Сверстюка «Застереження пророків» був уперше надрукований у газеті «Наша віра» у 2001 році, в номері 12. В основі публікації виступ його на міжнародному форумі в 2001 році «Релігійні філософські проблеми Голокосту в Україні». В примітках до цієї роботи автор писав, цитую, «Дуже часто на таких форумах звучали атеїстичні аргументи або докори Богові, якщо він є, в лапках. У моєму виступі була спроба поставити події в біблійний контекст, нагадати, що Бог є і дуже добре знає, хто ми і чого ми варті, перед лицем законів і перед лицем біблійних пророків. Вони крізь віки бачили нас, наші ідолопоклонства і нагадували про суворі кари, які спіткають народи, що загубили дорогу служіння і чужим богам понесли жертви. Кінець цитати. Проте є шанс людині від Бога віднайти загублену дорогу. Їй необхідно навернення. Сверстюк почав свою роботу із застережних слів пророка Ісаї, які можна віднести і до нашого народу. Цитую. «Отак споряхнявіє корінь у них і рознесеться їхній цвіт, немов курява, бо від себе відкинули закон Господа Саваота і знехтували вони слово святого Ізраїлевого. Ви будете чути постійно, та не зрозумієте, і будете бачити завжди, але не пізнаєте. Багато речей...» Це була кінець цитати. Багато речей сьогодні заважає людині відчути голос Божий. Усе це марнота і ловлення вітру, як писав мудрий Соломон. Євген Сверстюк дав образний портрет сучасних людей. Він так пише. Люди нашого часу нагадують мурашок, зачеплених чоботом. Кожен хапається і кудись несе свою подушку. Вони понаписували гори історій про свої нещастя і носять свої книжки, як мурашки подушку. Кінець цитати. Люди зосереджені на минулих поразках, на колишніх нещастях і не бачать радості майбутнього. У сучасної людини з'явилася маса замінників Бога. Це політичні лідери, гроші, кар'єра. Можна перераховувати безліч таких замінників. Ідоли були і за часів СРСР. Сверстюк пов'язав радянське ідолопоклонство і, відповідно, відступництво від Бога з історичними трагедіями народу. Люди самі відмовилися від перебування під Божим захистом.
Публіцист пише: кому спадало на думку під грім барабанів і в павутині обшуків сталінської епохи озвучувати в серці книги пророків? Чи хто задумувався, що це і є розплата за відречення від Бога батьків і за ту запопадливу віру в нового ідола? Тепер залишається навернення і покаяння. У Біблії є чимало прикладів, як войовничі атеїсти наверталися до Бога. Вавилонський цар Навуходоносор, юдейський правитель Манасія, розбійник на хресті. Тому, на думку автора, і сьогодні ще не пізно прислухатися до застережень пророків і прийняти всім серцем Бога. Згадуючи трагедію в Бабиному Яру, Сверстюк підмітив, що проблема полягала в тому, що християнський принцип любові був замінений на принцип ненависті. Мовчання народу підливало олії у вогонь, сприяло вседозволеності радянської влади. Так, публіцист відмітив, що Голодомор 33-го року був репетицією Бабиного Яру і продемонстрував владі, цитую за Сверстюком, що можна все. Як у відомій притчі Христовій про виноградарів, ми впущені до виноградника з умовою, щоб чесно служити і чесно розраховуватись. Наш сезон короткий, 4 п'ятирічки і second shift. Але слуги уявили себе господарями. Зневаживши закон, вони викинули угоду з господарем виноградника, вони повбивали посланців і навіть сина його. А тоді почали вбивати один одного. Так писав Сверстюк про ситуацію в СРСР, проводячи паралель із євангельською притчею. На запитання, чому ненависть розповсюджилася в світі, публіцист відповів наступним чином. Страх очорнює і спітлює людей. Байдужі, усі безпринципні, усі озлоблені ставали співучасниками вбивць. Хвилювання автора в тому, щоб ситуація не повторилася, адже навернення у більшості випадків ще не відбулося. Ось що писав Сверстюк про наше пострадянське суспільство. О, скільки модерної музики ми понаписували на мотив демона, але осани господареві виноградника не створили, бо знов уявили себе господарями, дрібними власниками ділянок того виноградника, а в сусідньому винограднику гуляє ненависть, свищуть зачістки і маленькі бабині яри наповнюються чеченцями від 10 до 60 років. Найголовніша проблема проблеми, які озвучив автор у цьому есеї, як навернути людину до Бога з маси колективної безвідповідальності і егоїстичної сваволі, і як зупинити цей терор.
На жаль, навернення інколи буває показним, зовнішнім, і це явище набуло назву фарисейство. Мотив фарисейства є наскрізним у публіцистичних творах Сверстюка. Для нашого аналізу ми вибрали дві свіжі публікації автора, де розглядається фарисейство. Це «Камінь наріжний нашої історії» і «Одна людина». Спочатку звернімося до есею «Камінь наріжний нашої історії», 2001 рік. Фарисей у баченні Сверстюка – це конформіст, який, за Сверстюком, уникаючи важких альтернатив, комусь служить задля користі, а Богові ставить свічку. Це демонстративна релігійність, шоу для інших, вияв моди. Тепер модно ходити до церкви. Релігія стає корисною, як вправи йогів і всілякі прийоми самозахисту. На думку Сверстюка, фарисейство є формою загнивання. Тому Христос так рішуче відсікав фарисеїв. Цитую Сверстюка. Фарисейство в 21 столітті просто відштовхуватиме людей від церкви, і молодь волітиме йти до будь-якої секти, яка вміє розмовляти нормальною людською мовою, вміє поважати особистість і поважати розум. До речі, вже нині статистика засвідчує великий приплив молоді до різних протестантських церков. Це заслуга протестантських проповідників і організаторів, але це й велика в лапках заслуга православних батюшок і владик, які відштовхнули від своєї церкви людей допитливого розуму і пробудженого сумління. Кінець цитати. Отже, фарисейство є однією з причин того, що люди не хочуть відвідувати церкву або, приходячи туди, швидко її покидають. Релігійні люди, на думку наверненої людини чи неофіта, мають бути взірцем для наслідування. Але, побачивши їхнє фарисейство, нові прихожани відмовляються від такого в лапках християнства. І в цьому також причина моральної кризи людини. Як писав Сверстюк, мабуть, такий патріотизм, як і віра, завжди буває в тихім служінні. Саме діяльне християнство й може привабити людей до церкви. В есеї «Одна людина» публіцист звертає увагу на те, що у фарисеїв був масовий підхід до спілкування з людьми. Вони й самі часто трималися юрбою, коли йшли сперечатися з Ісусом Христом. Фарисеї, пише Сверстюк, ці пильнували масового дотримання обряду, масового дотримання суботи, масового побивання камінням одного порушника. Фарисейство не передбачає любові до окремої людини, індивідуального підходу, розуміння ближнього.
Сверстюк зазначив, що притча Христа про доброго пастора, яку ми всі знаємо, який полишає всю отару і йде шукати тільки одну вівцю, є простою і водночас вражаючою відповіддю фарисеям про персоналістичний підхід у служінні і про справжню любов навіть до тих, хто загубився. Актуальне сьогодні явище фарисейства можна все ж таки подолати не масово, а шляхом індивідуальної роботи Бога над людиною, церкви над людиною і, звісно, людини над самою собою. Врешті-решт, апостол Павло теж колись був фарисеєм. У спробах вплинути на читача публіцист досліджує і популярні явища мистецтва, де розробляється християнська тематика. «Муки Христові» – так називається есей «Рецензія Сверстюка», і таку ж назву має фільм, який проаналізував автор. Історичний кінофільм «Муки Христові» «The Passion of the Christ» був знятий у 2004 році американським режисером Мелом Гібсоном. Він став одним із найбільш касових фільмів і отримав безліч позитивних та негативних відгуків. Рецензія Сверстюка належить до позитивних. Фільм, як це властиво Євгену Олександровичу, став для нього інформаційним приводом для роздумів над духовністю людини. Очевидно, що ще за біблійних часів мистецтво вважалося важливим засобом духовного виховання людини, апелюючи більше не до розуму, а до почуттів та людської уяви. Варто згадати книгу Йова, книгу Псалмів, книгу Приповісти Соломонових, Еклезіаста, пісню над піснями. Відомий український філософ Микола Шлемкевич писав: «Духа сучасного українця формували ці дві сили – світогляд і мистецтво. Вони пов'язані з собою, вони співпрацюють, бо в живій душі мислі й почування не існують роз'єднано одне від одного, неначе в окремих кімнатах. Вони в живій тяглості виступають разом. Жива мисль у полувальному тоні, неначе промінь сонця в мутній і млистій обслоні. З другого боку почування з твердішим ядром, де народжується думка. Світогляд і мистецтво відповідають тим окремим, а все ж нерозривним виявам душі. Світогляд – це ж породження мислі, тоді як мистецтво коріниться в почуванні. Тому вони доповнюють себе взаємно, впливають одне на одне. Євген Олександрович Сверстюк проаналізував теж явище мистецтва, але такого його виду ще не було за часів ні Старого, ні Нового Завіту. Тепер, як він пише, слово перестає звучати, а кінофільми ще резонують.
Окрім Чорнобиля, ознакою кінця СРСР став фільм «Покаяння». Як відмітив Сверстюк, дух покаяння запекле посткомуністичне суспільство відкинуло, а нібито глуха фраза бабусі «Чи ведеться дорога до храму» стала відома мільйонам християн і атеїстів. Сверстюк так зазначає: «Муки Христові – кінофільм без титрів і без реклам, аскетичний, як анонімні твори середньовічних авторів». Публіциста приємно дивує, що багатьом відомий євангельський сюжет, починаючи від Гефсиманського саду і до Голгофи, за часом він охоплює 12 годин, досі викликає неабиякий інтерес. Хоча про Гефсиманію і Голгофу написані сотні віршів, музичних творів, картин, а цей сюжет є і в старіших фільмах про життя Ісуса Христа. Проте Сверстюк мудро відмітив, що на початку ХХ століття, в добу релігійної філософії та символізму, якби тоді знімали фільм, робили б акцент саме на Гефсиманський сад. Але сьогодні в цій психологічній драмі вже бракує динаміки і різких звуків. Таким був режисерський задум. Євген Олександрович згадав одне інтерв'ю Мела Гібсона, в якому він розповів, що, цитую, «криза в особистому житті привела його до відтворення мук Христових, які все перекривають, і ран Христових, що все лікують». Цікавим є тлумачення Сверстюка жорстоких сцен бичування, які публіцист прийняв нормально, попри те, що, як він писав, нерви багатьох глядачів не витримують. І багато кінокритиків не прийняли цей фільм саме за жорстокість, за кривавість цих сцен. Сверстюк пише: «Тільки ж кожна творча людина нашого часу знає те, чого вона не може знати, і несе в собі тягар історії. Ось чому 2 години бичувань сприймаються як змістове наповнення». І далі. Коли зібрати бичування святості протягом віків, то свист батогів у кінофільмі можна вважати символічним. Головне, однак, у тому, що йдеться про зневагу і бичування Бога на нашій оскверненій землі, де святості адресується найбрутальніша лайка. Бичування Бога то інше, ніж бичування людини. Безмір страждання, безмір любові, безмір прощення і безмір величі. Усе це понад міру нашої яви. І не треба ні на мить забувати, що сцени відбуваються між людьми і Сином Божим. Побутові виміри тут ні до чого. В іншому місці своєї рецензії Сверстюк, згадуючи масові розстріли під час радянських репресій, написав: «Свист бичувань за віру найкраще передає музику часу».
Той свист є і музикою нашої сучасності. Тому те бичування з фільму мусило і мусить нагадати людині, які муки відчував тоді Христос за кожну особистість, беручи на себе її гріхи і роблячи її тим самим невинною в очах Бога Отця. За спостереженням Сверстюка, глядач відчуває себе до певної міри співучасником і винуватцем дійства, тому з кінозали виходять всі порізно і мовчки. Ще хочеться відзначити контрастне порівняння, яке зумів уловити Сверстюк-мислитель. Христос стоїть перед дверима нашого серця і тихенько стукає, чекаючи, коли йому відкриють двері і запросять увійти. А ось людські нагадування про Христа за нас, розп'ятого на древі, писав Шевченко, завжди голосні, оскільки рід цей жорстоковийний дивиться і не бачить, слухає і не чує. Отже, це явище мистецтва повинно було допомогти людям нарешті почути і побачити бичування. Даючи фільму високу оцінку, Сверстюк закликав людей ще раз переосмислити місію Христа і його уроки людству. Страшний у своїй оголеній правдивості фільм крокує по планеті як велике нагадування про банкрутство сили. Христос прийняв муки віків за вчення любові, на якій світ стоїть. Я хочу розкрити поняття розповсюдження Біблії не як книжки, а як феномена. Мені доводилось часто запитувати в студентських аудиторіях, аудиторіях ліцеїстів, хто з вас читав Біблію, або хто з вас читає Біблію. І дуже мало рук підіймалося. І їх не стає щоразу більше. Це дуже велика проблема. Я хочу включити в поняття розповсюдження Біблії також поняття педагогічної праці над розповсюдженням Біблії. Там, де це може бути ефективним. Отже, закінчуючи, хочу сказати, що праці Сверстюка, його усні публічні виступи, виступи на телебаченні, а також приклад його життєвого шляху, сповненого великих випробувань і водночас міцною вірою і непохитністю в поглядах, вносять свою лепту у розповсюдження біблійних цінностей. Саме звернення до Слова Божого допоможе у відродженні людини, яка зможе будувати щасливу сім'ю, яка буде любити інших людей, яка досягатиме успіхів в кар'єрі не за рахунок ходіння по головах конкурентів, а своєю наполегливістю, чесністю, працелюбством. Можна погодитись з автором, що після смертельного демонтажу особи прищепити релігійні цінності до людини складніше, ніж було у китайців, які тотально знищили усіх горобців, а потім їх же імпортували. Це тривалий процес, але разом із публіцистом ми віримо, я вірю особисто, що відродження людини можливо, хоч може не на рівні всього українського суспільства, але принаймні на рівні особи. Дякую вам за увагу.